Портфель новенький я зібрав і зошити, книжки туди я склав.
Свято першого дзвоника провели в Олександрійському ліцеї імені Андрія Мельника, випускника закладу, який загинув, захищаючи Україну. Цьогоріч до ліцею пішло тридцять три першокласники. Військовослужбовець Василь Ципан разом з чотирирічною дочкою Євою привів сина Владислава до першого класу.
Зовсім не страшно. Ми їх захищаємо на даний час. Я думаю, що воно скоро все закінчиться. Ми виграємо. І цей рік може вже буде для нас. Він мусить бути і буде переможним. Я в це вірю, надіюсь я.
Одинадцятикласниця Анастасія Іванущик з майбутньою спеціальністю і закладом освіти ще не визначилася. Дівчина каже, що на цей підготовку до іспитів має ще цілий рік.
Було дистанційне навчання в мене в минулому році, і трошки моє навчання погіршилося, але вже цього року будемо навчатися очно, то я думаю, вже підтягнути свої знання.
Директор Олександрійського ліцею Володимир Федорась каже, що цьогоріч навчання в закладі буде позмінним.
В першу зміну е, йде середня і старша школа, а також перші класи. І в другу зміну йдуть другі, треті і четверті класи у нас навчаються.
На сьогодні в Олександрійському ліцеї навчається чотириста шістдесят два учні. Шести сіл громади школярів і вчителів привозять на двох автобусах, які ліцей отримав цьогоріч, каже директор. Колишню котельню ліцею переробили під додаткове протирадіаційне укриття загальною площею у вісімдесят квадратних метрів.
У нас тут зроблено опалення, проведено сучасне все, батареї. Є поставлено в кожне, в кожне це приміщення рекуператор. Стоїть він взимку, ось свіже повітря запускає і водночас він його можна налаштувати, щоб він підогрівав це повітря, не було охолодження, ну і роль вентиляторів та вентиляції виконує.
Володимир Федорась розповідає, що всі укриття ліцею можуть одночасно вмістити двісті сімдесят людей.
Є в нас медикаменти, є продукти харчування, співпрацюємо із Червоним Хрестом. Також вдячність їм, вони нам на наші укриття надають і такі продукти харчування, які тривалого зберігання. І діткам під час тривоги, коли можна роздати горішки, ізюм або дитяче таке харчування було в пюрешках, то молодші класи приходили і ждали, каже, коли, коли нам будуть видавати ці, це пюре.
Начальниця відділу освіти Олександрійської громади Інна Поліщук каже, що на очне навчання з першого вересня виходять чотири заклади громади. Лише Котівський ліцей працюватиме у змішаному форматі.
Один працює в змішаному форматі, але це, скажімо, до закінчення календарного року, тому що в нас перспектива, ми будуємо укриття і сподіваємося, що це укриття буде побудовано до закінчення Не навчального, до закінчення календарного року. І сподіваюся, що з дві тисячі двадцять четвертого року всі заклади будуть вчитися в очному форматі.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.